Єдине, що українські архіви начебто і починали оцифровувати разом з усім світом, але дуже відставали. Да, ще 5 років тому мене призначили на посаду наприкінці листопада 2019 року, і там був звіт на початку 2020 року. Тобто я як голова маю звітувати про роботу установи. Не за свій фактично період, але тоді так зійшлося, що темпи оцифрування українських архівів були такими, що рівно 1000 років потрібно було для оцифрування всього цього масиву. Зараз темпи зросли в десятки разів. Да? За підсумками 2023 року Україна займає друге місце в світі по темпам оцифрування архівів. І ми зробили тоді, українські архівісти самостійно в співпраці з різними партнерами, різні у нас там проекти. Зокрема, зазвичай це без вкладання бюджетних коштів. Тобто це теж важливо. Зробили понад 21 мільйон цифрових копій за рік. В цьому році я вже таки можу інформацію попередню дати, тому що я хотів би її озвучити на своєму публічному звіті, але зроблю у вас. Ми оцифрували в цьому році понад 31 мільйон цифрових копій. Тобто це величезний масив
А щоб розуміти просто, ну, звучить грандіозно, звісно, але ми можемо щось про відсотки говорити, про яка це частка?
від всього Національного архівного фонду.
Так.
Ну, дивіться, станом на зараз за всю історію українських архівів оцифровано приблизно, 3-5% Національного архівного фонду. Тому що 100 мільйонів справ – це мільярди сторінок, а за рік зробили 31. Але маємо зрозуміти, що, в принципі, це абсурдна мета оцифрувати все. Питання щодо оцифрування і доступу ключових документів, найважливіших для української держави і найбільш запитуваних українськими громадянами. Якщо зважати на те, що значну частину запитів до архівів – це зацікавленість українців, не тільки українців, родинною історією, генеалогією, пошуком історії свого роду, то ми плануємо завершити процес оцифрування всіх генеалогічних джерел в перспективі 4 років. Тобто ми вже багато зробили. У нас є декілька партнерів, зокрема, світовий лідер з оцифрування генеалогічних джерел – це корпорація Family Search International зі Сполучених Штатів Америки, штат Юта. Ми з ними реалізуємо найбільший проєкт в світі.